Про одну надзвичайну роботу мені хотілося з вами поговорити. Це ваша книга надзвичайна, яка називається «Український стрій». Також вона вийшла в двотисячному році, в дві тисячі першому була названа кращою книгою року. Це просто скрупульозна ваша робота. Ви працювали над нею довгий час, збирали матеріал по всій країні фактично. Розкажіть, будь ласка, про цю роботу.
Так, це теж така моя особиста епохальна книга «Український стрій», автори Марія Білан і Галина Стельмащук, от, які теж дуже довго працювали над цією книгою, над літературною її частиною. Що я можу сказати про цю книгу? Почала я її, над нею працювати в дев'яносто першому році. В дев'яносто першому році, а може навіть і раніше. Ви пам'ятаєте, дорогі телеглядачі, які це були роки? Це е, були ідеї так званого українського відродження. Ці ідеї носилися в повітрі. Люди вірили, що дійсно Україна може стати надзвичайною країною, коли отримала незалежність і пішла, і пішла нібито своїм шляхом. Пам'ятаєте, Оксана?
Звичайно.
Всі були на підйомі. І оцей емоційний сплеск, тому що, як ви пам'ятаєте, що Україна по рівню життя стояла на десятому місці у світі по своїм можливостям в дев'яносто першому році. Тобто чудова земля, фабрики, заводи, перспективи і незалежність.
Перспективи надзвичайні і незалежні.
Розумієте? Нарешті ми можемо господарювати на своїй е, землі самостійно. І я цьому сплеску емоційному піддалась теж. Хоча це фактично робота, можна сказати, наукова. Це фактично ем, робота пов'язана е, з, як, е, з науково-популярною ілюстрацією. Спочатку я хотіла показувати ніби космос м- костюму українського, дати якусь таку глибоку філософію, багато символів. Але автори мене зупинили і сказали: ні, Вікторія, це все ж таки, це все ж таки повинна бути дуже дотошна наукова ілюстрація. Тут не повинно бути фантазії. Але знову ж, я, прочитавши текст, вирішила, все ж таки вирвалося в мене із грудей, і я вирішила додати не тільки до строю, де скрупульозно малювала всі вишивки, всі гаптування, мережки, ткацтво. Я вирішила додати ще і народну архітектуру, тому що кожен регіон Має, зараз, зараз, кожен регіон має і свою, свої будівлі. Кожен регіон має свої характерні особливості мистецькі. Наприклад, Покуття має знамениту, знамениту ікону на склі. Розумієте? Сама, будучи художником і вчилася в художньому вузі виші, я розуміла, як важливо для студента розібрати вишивку, знаєте, скрупульозно. От, наприклад, Олена Кульчицька, я її дуже поважаю, дуже люблю її роботи і дуже люблю її замальовки одягу. Але, на жаль, вона схематично показує вишивки і оздоблення одягу, костюму українського. І тому я пам'ятала, що мені цього не доставало. І я зробила так, що можна взяти лупу і подивитися. Але одного разу, коли я працювала над цією книгою, до мене завітав в майстерню один гость з Канади. Подивився мої ем, ілюстрації і сказав: «Вікторія, це робота для вар'яти. Треба сідати за комп'ютер і отак всі ці вишивки будуть так само виглядати тоненько і так само скрупульозно». От подивіться, наприклад, оця камізеля, ця камізеля, це не слайд. Це дійсно, я тепер погоджуюся. Коли пройшло, пройшла ця ейфорія відродження так званого українсь-, українського народу, я зрозуміла, що я була вар'ятою, тому що це ж можна було просто сфотографувати, сфотографувати на слайд. А я малювала бісерне гаптування на цій камізелі. Це от кожна так бісер, бі-, бісеринка намальована мною власноруч.
Колосальна робота.
От. Це дійсно колосальна робота. Ну що, вона мене навчила смиренню.